Верховна Рада дев'ятого жовтня ухвалила закон, який дозволяє критично важливим підприємствам оборонно-промислового комплексу бронювати працівників, якщо ті не мають належних військово-облікових документів, не уточнили персональні дані або перебувають у розшуку. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Зміни, зокрема, передбачають, що таке бронювання діятиме не більше сорока п'яти календарних днів з дати укладення трудового договору і може застосовуватися лише один раз на рік. Якщо військовозобов'язаний усуне порушення правил військового обліку протягом цього строку, він може бути заброньований на загальних підставах. Критично важливим підприємствам О П К дозволено приймати на роботу працівників без військово-облікового документа або за його неналежного оформлення. У цьому разі трудовий договір укладається лише на період випробування сорок п'ять днів. Якщо за цей час документи не будуть подані або виправлені, працівника можуть звільнити. Більше про зміни у бронюванні дивіться на безкоштовному вебінарі шістнадцятого жовтня.